Мавпочко, відчиняй! Ми прийшли до тебе на свято з подарунками.
Добре, але треба відгадати код, щоб зайти.
Ну так кажи, який?
А ви відгадайте, він дуже простий.
Що? Я ось зараз вивалю двері і не буду відгадувати. Слон мені допоможе.
А вже ж, як навалимося!
Ану, давайте, всі разом.
Що ви робите? Схаменіться! Ось ви завжди такі. А подумати, хоча ви й не зможете. Зайцю ведмідь вухо відтоптав, і слон не вчиться у музичній школі.
Ну і що? Ти завжди до мене чіпляєшся. Ніхто мені нічого не відтоптував.
Це так говорять про тих, хто не має музичного слуху. Мур, чого це ви на порозі?
Та вона двері зачинила.
А код не каже.
Га! Оце так у гості прийшли.
Та скажу, якщо не здогадаєтесь, пограємо? Підказка. Хор.
Ага, хореографія.
Це що? Нам треба потанцювати, і двері відчиняться?
І як вони можуть самі відчинитися?
Га! Так це ритми. Може, треба ритмічно постукати, і двері відчиняться?
Я вмію! Зараз як відстукаю ритми.
Га! Та не так. Треба, мабуть, ритмічно. Ось так.
Щось двері не відчиняються.
Що ви стукаєте? Хіба не бачите? Тут кодовий замок. Кнопки треба натиснути. Я ж казала, підказка хор.
До чого тут хор? На волі співають.
Мур. Мяу. А, я здогадалась. Кнопки — це ніби клавіші. Мур.
Які клавіші? Вони ж не грають.
Га-га! А, це якась пісенька, що ми співали на хорі.
Правильно.
Га! Ага! Ось чому слон та ведмідь не можуть відчинити. Вони не ходили і не знають. Га-га-га! Треба вгадати пісеньку, і двері відчиняться. О, а я знаю яку. Сім нот, що ти звідки сім, сім нот, знають їх усі. Сім нот, сім нот, до ре мі фа соль ля сі. Сім нот, пісня і танок, сім нот, стануть у рядок. Сім нот, сім нот, ре мі фа соль ля сі до. Рррр. А чому ці кнопки не поворухнулися?
Що тут робиться?
Вона знову вигадала щось.
Так, так.
Мур. Мяу. Треба пісеньку вгадати.
Я знаю, як я заспіваю всіма голосами.
Припини! Ти не знаєш пісень, бо не ходиш на хор.
Ти ще й тікаєш із сольфеджіо.
До чого тут ваша музична школа? Я на день народження прийшов, торта хочу.
Є і торт, і морозиво. Покваптеся, бо розтане.
О, я вже дуже голодний, тому весь торт мені.
Я їсти хочу.
А чому тільки тобі? Я теж торта хочу, і я краще тебе співаю. Ха-ха!
Ні, я краще всіх співаю. І торт мені. А ти, собака задавака, обійдешся. Я краще у вікно полізу, так швидше буде.
Та не чесно! Ах ти жаднюга! Зараз я тобі покажу.
Та годі вам, ми ж на свято прийшли.
Не сваріться. Торт величезний, усім вистачить. Ви краще пісенний код відгадуйте, а то сама все з'їм.
Мур, тобі легко казати, ти ж відмінниця. О, а може ось ця пісенька?
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується знов, ніби вперше, кожен раз. І про все забувається, лиш любов залишається, затихає все, замовкає все, забирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, забирає все на землі, коли музика, музика звучить.
Чудово! Майже вгадала. Набирай код.
Мяу. Який код? Як я тобі пісеньку наберу?
Ех ви, не можете здогадатися, вже і пісню знайшли.
Я вже теж зрозуміла. Мавпочка, код початку пісні.
Звісно, бо вони ж по-іншому не наберуть.
Га? Я щось не зрозуміла.
Дивись, на дверях цифри. Ось я, наприклад, заспіваю. До, ре, мі, фа, соль. Що набрати треба?
Треба набрати цифрами.
Так! Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, нарешті, які там перші десять нот у пісні?
Мур, я не знаю. Я тільки співати вмію, а ноти вчать на сольфеджіо.
Бачиш?
Бо ноти треба вчити. Ноти повинен знати кожен музикант.
Мавпочко, ти геній, ти вигадала шифр. Ми можемо один одному казати код піснею, та ніхто, навіть всі неуки, не здогадаються. Ану, кицюню, проспівай початок пісні.
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. О, це як музичний диктант. Вона проспівала ось ці ноти. До, ре, мі, фа, соль, до, ре, мі, фа, соль.
Це значить один, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять.
Р-га. Набираю.
Вийшло! Ура!
Молодці! Вгадали!
Вітаємо тебе, мавпочко, з днем народження!
Почекай. Раз так, то тепер, щоб отримати від нас подарунок, тобі теж прийдеться виконати наше завдання.
Так, так, друже, а ну зіграй їй мелодію, хай вгадує.
Та це ж мелодія українського композитора Мирослава Скорика.
А як ти так швидко вгадала?
Бо я в музичній школі вивчаю всі предмети, тому знаю багато цікавого про музику.
А нам розповіси?
Так, ходімо.
А класно ти гру придумала з кодом. Мур.
А ще загадаєш? Обов'язково. Ходімо за святковий стіл та пісню заспіваємо.